Уявіть, яким може бути ваше тіло, коли ви дійсно зможете контролювати своє харчування. Проблема тільки в тому, що минулі способи контролю через обмеження та дієти закінчувалися зривами і переїданнями. А знаєте чому? Тому що ви неправильно уявляєте собі цей контроль. Істинний контроль, який зможе вам допомогти не їсти багато шкідливої їжі, з'явиться лише тоді, коли ви навчитеся слухати справжні бажання свого тіла. І насправді ваше тіло не хоче алкоголю, шкідливої їжі чи кучі цукерок. Ви просто ще поки не вмієте його слухати і не вмієте керувати своїм апетитом і своїми емоціями. Я покажу вам, як вийти із цієї ситуації на інтенсиві «Психологія стрункості». На нього зараз діє акційна ціна. За ці ж гроші ви можете купити собі дві шоколадки, стоптати їх ввечері і зробити собі ще гірше. А можете прийти до мене і через десять днів насолоджуватися своїми першими класними результатами. Приймайте правильне рішення, реєструйтесь.